Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Зачекалися його Ігор Циганик. Цій порі цікаво про спорт. Привіт.
Чого ви воду не п'єте з лимоном? Кажуть, що всі п'ють.
Ми воду не...
Подивіться, я вже пів склянки випив.
А ти молодець, тепла?
Мені перший раз поставили. Перший раз поставили за рік часу, що я сюди ходжу.
А ти бідачко!
У кого підвищена кислотність, то краще з лимоном воду вранці не пити.
Обділений наш.
Не пити.
Та-дам!
Ні, в мене не підвищена кислотність, в
Ну,
Слухай, тут
мене все гаразд. Скажи.
тобі можна.
сколихнула тема серед глядачів, продовжують коментувати, що подолати демографічну кризу станом на сьогодні при 32 мільйонах українців треба мати 5-7 дітей. Хтось почув, треба терміново, держава просить кохатися зразу. Та ні, це математика, наголошуємо на тому.
Ні, але це в тому щось є, я тобі хочу сказати.
А ти вклався в демографічну ситуацію?
Я ще ні, але я так розумію, що треба працювати і працювати мені ще.
У тебе двійко?
У мене поки що двоє, поки що. Але просто я
А ти
Па!
веду до того, що ти знаєш, ну як плануєш, не плануєш, це ж таке, це ж, знаєш, момент.
плануєш? Ні, ми всі знаємо, який момент, але якщо плануєш, то якщо можеш, то...
<laughs> Та, ну, а що ж ви, як же я не люблю це, ну, заплановано, не заплановано, це таке, ну, жизнь, це життя.
А, тобто як вийде, да? Ну,
Я просто до чого веду, що, знаєш, мене бабуся, по-моєму, була 18-та в сім'ї.
О! Це,
18-та.
то
мабуть, військові
Дідусь,
інші
роки були?
це був вона 28-го року народження,
часи були, звичайно.
Воєнні роки.
1928 року народження, вона була 18-та. І ще була не остання.
Боже.
Потім дідусь був, по-моєму, 11-й такий. Ну, у мене в сім'ї було там троє дітей, там, де мама була.
Боже. Угу.
Там в мене є брат і сестра. Тобто, в принципі, ну як, це життя.
Боже, я думаю, боже, бідна та жінка, яка народила 8.
Ну,
Коротше, циганику, за можливості кохайся.
я просто згадав Яневський, по-моєму, так? Ви казали, я вас дивився, що кохайтеся.
А, Данило Яневський.
Та я теж притримуюся такої, що треба кохатися, правильно?
Головне кохатися, а що вийде, то вийде. Що у тебе?
У мене тут багато що є, але я вам розкажу це по ходу.
Клас, цікаво про спорт, циганик.
Давай.
Ну що ж, давайте про спорт. Це стартував чемпіонат світу з біатлону щорічний у швейцарському Ленцергайде. Стартував чемпіонат світу з біатлону. І у першій гонці у змішаній естафеті національна команда війшла в топ-10 і посіла восьме місце. Звичайно, що ми розраховували на трошки більше, але, в принципі, по ходу того, як відбувалися події, можу сказати, що і восьме місце для нас достатньо хороший результат. До складу збірної України на змішану естафету увійшли Ірина Петренко, Христина Дмитренко, Антон Дудченко та Дмитро Підручний. На першому етапі Ірина Петренко вибігла на дистанцію четвертою. Після стрільби лежачи, закрила усі мішені, не використавши жодного додаткового патрону. Натомість же на другий рубіж українка підходила на 12-му місці. Ірина використала два патрони і збірна відкотилася на 16-те місце. І це, звичайно, ну такий, знаєте, негативний результат. Далі ми вже нас доганяли. Ну і врешті-решт, на останньому етапі Дмитро Підручний отримав естафету на 11-й сходинці. Чисто відпрацювавши на лежці, капітан збірної повернув Україну на 9-те місце. Підручному вдалося зберегти позицію після другої стрільби без хиб, а ходом біатлоніст вийшов на 8-ме місце, на якому і фінішував. Зазначимо, збірна України показала найкращу стрільбу у змішаній естафеті на чемпіонаті світу 2025 з біатлону. На дистанції синьо-жовті використали лише 5 додаткових патронів, але лише 8-ме місце. Будемо сподіватися, що далі будуть результати кращі, тому що, знову ж таки, це передолімпійський рік, і ми дуже розраховуємо на біатлон на найближчій зимовій олімпіаді. У Дубаї тривають міжнародні змагання з паралегкої атлетики, в яких беруть участь спортсмени з 41 країни світу. У складі української збірної виступають 8 параатлетів. Срібними відзнаками розпочали міжнародний турнір Іван Тетюхін здобув 2 срібних медалі у бігу на 100 та 200 метрів у класі спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Загалом за 2 дні у доробку України 7 медалей, 2 золоті, 5 срібні і 1 бронзова. Змагання з паралегкої атлетики триватимуть до 14 лютого, тож будемо слідкувати за перебігом подій і вболівати за українців. Ну і футбол, але футбол поки що на даному етапі скандальний. Справа в тому, що Чорноморець мав зіграти свій останній матч на турецькому зборі з грузинською командою «Діла». Одеський Чорноморець – це українська команда, футболісти на ваших екранах. І втім, контрольний поєдинок до кінця не дограли. Причиною зупинки гри за рахунку 1-1 стали чисельні конфлікти між футболістами. Насправді це таке може бути, тому що уявляєте собі, що це достатньо складний такий процес, підготовчий процес, коли футболісти перебувають достатньо довгий період часу в важких тренувальних зборах, вони перебувають без сімей, вони перебувають в такому, знаєте, процесі важких складних тренувань. І, звичайно, на цьому тлі виникають іноді конфлікти, але переважно між собою. А тут виникло так, що між двома командами відбулося дуже багато сварок, бійок під час першого тайму, і вирішили другий тайм не грати для того, щоб не провокувати. І на сусідніх полях зіграли просто двосторонку другий тайм Чорноморець зі своїми футболістами, а Діла зі своїми. Іноді таке буває, насправді достатньо така скандальна історія, але будемо сподіватися, що найближчим часом вже поновиться чемпіонат України з футболу, і ми будемо насолоджуватися хорошим футболом у виконанні українських гравців. Отакі от новини спорту сьогодні.
І вчора ввечері ошелешила нас усіх, ну, багатьох, принаймні, заява Усика, Олександра Усик. Ну, так.
Ошелешила аж. Аж ошелешила.
Ні, ну, мене ні.
Ну, чому? Тому що Усик ще у нас на вустах, його перемоги, його майбутні бої, а він оголошує, а що ж ми чуємо в сухому залишку?
Що?
Оголошення про завершення кар'єри. Залишилося провести лише два бої у кар'єрі, насамперед, значить, поєдинок Даніеля Дюбуа, Джозеф Паркер ще.
Та ні, ну дивись, Руслан.
Це сприятливий час про це говорити.
Руслан, це, розумієш, будь-який спортсмен завжди готовий повинен бути до того, що йому доведеться коли-небудь закінчувати кар'єру.
Ну, коли-небудь. Ну, а чого зараз про це заявляти?
Коли-небудь. Уяви собі, що в 2012 році він виграв олімпійське золото. Тобто з 2012 року ця людина постійно на вершині.
Угу.
Це вже 12 років.
Так, так.
Це фантастичний рівень Це фантастичний рівень, ну, знаєш, якогось такого розуміння того, що ти не маєш права ніде помилитися. З того часу він не програє, він все виграє. Це теж дуже складно. Він взагалі, я думаю, що буде унікум і буде внесений десь в книгу рекордів Гіннеса свого часу за кількість перемог. Він наближається до такого віку, коли вже треба думати про те, що робити після кар'єри. Але я тобі хочу сказати, не перебільшуйте ці слова. Великий бокс, особливо професійний, це як великий шоу-бізнес. У нас були спортсмени, у нас були співаки, які 16 разів робили прощальні гастрольні тури, правильно ж? А потім поверталися. У нас Кличко недавно закінчив, а зараз каже, що ні, стоп, стоп, я ще теж хочу повернутися.
Володимир Кличко! Ти чув це? А?
Це велике-велике шоу, це великий-великий серіал. Я не знаю, скільки ще доведеться Усику. Я впевнений, що в нього ще попереду багато яскравих перемог, і не тільки дві, про які він там сказав. Він сказав, що він на даному етапі готується лише до двох боїв. А що буде далі? Ну, подивимося. Як кажуть, що, знаєте, якби смак, він з'являється під час самої їжі. Тому давайте будемо бажати Олександру Усику ще багато-багато перемог і не будемо надто серйозно ставитися до таких висловів спортсменів.
Ну, слухай, з іншого боку, теж, ну і це ж вік є для кожного спортсмена і у кожному
Як у балерини. Ну, я маю на увазі, що можливості ж фізичні.
виді спорту, так, безперечно. Ну і теж піти непереможним, ну чи чекати, поки, не дай Боже, десь програєш, чи піти непереможним. Це теж...
Ну, ти розумієш, я тобі хочу сказати, що піти непереможним, піти переможеним – це достатньо такий умовний процес. Звичайно, хочеться на все життя війти в історію, що тебе ніхто не переміг.
Угу.
Але з іншого боку, знаєш, адреналін спорту, його дуже важко, якщо ти все життя віддався, от ти без нього прожити не можеш.
Угу.
Я розумію, що відчуває спортсмен, який виходить безпосередньо там на майданчик, на ринг, на це.
Хоча іноді хочеться вже видихнути трохи, він ж може залишатися теж в спорті йде.
1,5 години. А потім ти стаєш і біжиш на тренування, тому що тобі цього тестостерону не вистачає, тобі не вистачає змагального процесу, тобі не вистачає оцих самих процесів переживань і все.
Так, все.
Це як прямий ефір. Знаєте, коли сказали, за що ти любиш прямий ефір? Я коли сказав, що я люблю прямий ефір за 5 секунд. Коли кажуть 5, 4, 3, 2, 1,
Так, все,
А, в цьому ви...
викид адреналіну, а далі просто робота.
згодна, так.
Так що я вам бажаю гарно працювати далі.
О!
Головний викид адреналіну ви вже сьогодні отримали.
Паси, а у спортивних оглядачів є дедлайн?
Є дедлайн спортивних оглядачів. Я думаю, що він обмежується інтересом безпосередньо до спортивних змагань. От коли ти перестаєш дивитися футбол, значить тобі треба перестати говорити про футбол.
Ну, це правда.
В чому унікальність циганика? Він розказує про спорт і займається спортом.
Чим?
Зайдіть на його платформу, подивіться, то він футбол ганяє, то він хотів сказати на...
Я після 25-річної перерви повернувся в бадмінтон. Після 25-річної перерви. Нічого страшного.
До великого повернення циганика в наш ефір. Дякуємо тобі.
Всього найкращого, гарного ефіру.